Українська книга на Одещині буквально з першого ж року свого існування завоювала визнання з боку вітчизняних видавництв, у яких з'явився прекрасний шанс щорічно представляти свою продукцію саме тим людям, які цілком здатні оцінити переваги кожної книги. Цього року виставка пройде з 14 по 16 травня.
Одещина – багатонаціональний регіон, у якому проживають представники близько 130 національностей та народностей. Для досягнення духовності, налагодження суспільного діалогу засобами літератури, мистецтва, обміну творчими здобутками проводиться всеукраїнська виставка «Форум Українська книга на Одещині».
Українська книга на Одещині проводиться вже 16-й раз, і ми цьому дуже раді, бо це вже стало традиційним таким святом для всього півдня України. В Одесу приїжджають в цьому році близько 100 видавництв з усіх куточків нашої України. Це і Київ, це і Львів, це і Тернополь, це і Чернівці, і Луцьк буде представлений.
Особливість заходу полягає в тому, що загальнодержавна акція такого масштабу в стінах наукової бібліотеки не носить комерційного характеру. Також ще однією особливістю виставки є виїзні форуми у різних куточках Одещини. Цього разу виставка відвідає місто Білгород-Дністровський. Виставка «Українська книга на Одещині» сприяє творчому єднанню видавців та розповсюджувачів, бібліотекарів та читачів. На виставці свою продукцію представлятимуть близько 100 видавництв з різних регіонів України. Видавці представлятимуть видання, присвячені історії України, українському фольклору, питанням економіки, педагогіки, мистецтва та багато іншого.
Бібліотеки не стоять на місці, вони розвиваються, вони опановують нові види роботи з читачами. Так, у зв'язку з активним розвитком інтернету і переходом на електронні носії, бібліотеки опановують нові види роботи з інтернетом, встановлюється комп'ютерна техніка, підключується до інтернету, і все більше і більше читачів знов повертаються до наших бібліотек.
Виставка «Форум» покликана сприяти збереженню і примноженню духовного та культурного надбання українського народу, розвитку і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя, розповсюдженню та популяризації нових книжкових видань, що вийшли впродовж року на теренах України, а також, що не менш важливо, поповнення бібліотек Південного регіону новою літературою. 50 тисяч книжок вже передано.
Это мероприятие стало уникальным и ежегодным. И уже 16 лет подряд в мае, когда расцветает белая акация в Одессе, со всех стран и городов Украины приезжают издатели, авторы, читатели на праздник, который называется «Украинская книга на Одещине». Библиотека – это своеобразная аптека для души, а книга – это лекарство для души.
А выставка, которая проходит в библиотеке, это, ну, наверное, такая реанимация людей. Это праздник.
Організатори постаралися, щоб програма форуму була різноманітною і змістовною. Професіоналів і любителів чекають чимало різних тематичних зустрічей, презентацій та автограф-сесій. Традиційно одесити першими побачать давно очікувані, що тільки вийшло з друку видання. Протягом 3 днів одесити та гості міста зможуть знайомитись з науковою, дитячою, художньою літературою, українськими перекладами зарубіжних книг, виданнями, присвяченими історії та культури України. Всеукраїнський форум української книги пройде в Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького з 14 по 16 травня.